Сузір'я юннатів сто. Щороку комунальний заклад Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради залучає близько чотириста учнів Херсонської області та міста Херсона до гурткової природознавчої роботи. Юннати центру – активні учасники масових природоохоронних акцій та конкурсів. Наші вихованці – творчі, обдаровані, цілеспрямовані, дивовижні. Сьогодні, в переддень сторічного ювілею Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, профільної екологічної, біологічної та агрономічної освіти в Україні, вісімдесятиріччя юннатівського руху на Херсонщині, вихованці та випускники центру, діти та дорослі, поборники юннатівського руху діляться своїми враженнями, спогадами про наш заклад, акцентують свою увагу на значенні позашкільної еколого-натуралістичної освіти в їх житті.
Ухова Олена Павлівна, юний натураліст тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого років, директор Херсонської обласної станції юних натуралістів тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дві тисячі третього років, педагог, який приніс юннатівський вогник через все своє життя.
Навчаючись в середній школі номер тридцять два міста Херсона, згідно програми з біології, вчитель організував нам екскурсію до обласної станції юних натуралістів, щоб ми ознайомились з навчально-дослідною земельною ділянкою та куточком живої природи. Від побаченого я була вражена і в той же час здивована, що у нас в місті є такий чарівний острівок природи, де можна не тільки пізнати всі її таємниці, але ще й отримати додаткові знання з біологічних дисциплін. Мене це настільки заінтригувало, що я одразу записалася до гуртка юних зоологів. Відвідуючи гурток, я для себе вирішила, що теж хочу працювати в позашкільній установі. Поспілкувалася з директором обласної станції юних натуралістів Редкун Клавдією Никифорівною. Вона надала мені характеристику для вступу до Херсонського державного педагогічного інституту і сказала, що буде чекати мене на роботі в їхньому закладі. Навчаючись в інституті, я у вільний час завжди приходила до них і разом з керівником гуртків проводила заняття. Після закінчення інституту деякий час працювала в сільській школі, а потім керівником гуртків юних зоологів обласної станції юннатів.
Пройшла всі щабелі службової драбини від керівника гуртків, методиста, заступника директора з навчально-виховної роботи до директора цієї установи. Загалом на обласній станції юних натуралістів пропрацювала тридцять п'ять років. Всім позашкільникам бажаю тільки подальшої творчої роботи та процвітання на благо нашої рідної України. Маю велику надію, що юнатівський вогник буде палати і далі, зігріваючи душу і серця тих, хто з гордістю носить ім'я юнат.
Гук Борис. Наразі учень сьомого класу Херсонської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ятдесят два. Відвідував гуртки з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік «Юні друзі природи» та «Природа рідного краю». Керівник Хандось Анна Володимирівна.
Доброго дня, мене звати Борис. Зараз я проживаю в Херсоні. Я відвідував гуртки «Юні друзі природи» та «Природа рідного краю» Анни Володимирівни у екологічному центрі. Найбільше на гуртках подобалось екскурсії на природу, спостерігати за природою, допомагати взимку пташкам. Також цікавими були різноманітні квести, робота з природним матеріалом та вивчати рослинний і тваринний світ рідного краю.
Облоненко Яна, студентка Національного університету Львівська політехніка, вихованка гуртка Центру флористика і фітодизайн інтер'єру дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять другого років, керівник Зуєва Галина Анатоліївна.
Всім привіт! Мене звати Яна, зараз я навчаюся у Львівській політехніці, але ще два роки тому я навчалася у Херсонському фізико-технічному ліцеї і ходила у гурток флористика та фітодизайн, де ми вивчали різні технологічні прийоми, які використовуються у ландшафтному дизайні. Я дуже добре пам'ятаю, як після важкого дня в ліцеї ти туди приїжджаєш і займаєшся справами, які тебе надихають, які настільки цікаві, що ти вже не почуваєшся таким втомленим. Також я дуже пам'ятаю е, живий куточок, де я ходила, завжди туди приходила і дивилася на цих милих тваринок, і це дуже сильно підіймало мені настрій. Також теплиця, де дуже багато різних рослин, вони такі всі зелені, такі красиві, і мені це дуже подобалося. А також пам'ятаю, як ми брали участь у конкурсі «Квітуча Україна», де ми посіли друге місце. Ми робили клумбу під назвою «Нехай лине пісня журавлина». Після цього проєкту нас запросили до літнього оздоровчого табору, де ми з подругою, яка теж займалася фітодизайном, ходили і проводили майстер-клас. Також ми мали займатися ландшафтом. У нас був проєкт для нашого ліцею, території нашого ліцею, але, на жаль, ми не змогли втілити його у життя через повномасштабне вторгнення.
Такі от сумні справи, на жаль. Зараз я не займаюся ні флористикою, ні фітодизайном, але я дуже хотіла приїхати у Херсон, повернутися туди, у той гурток і продовжувати цим займатися, бо мені це дуже-дуже подобається.
Кобиляцький Тарас, студент Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва, вихованець гуртків центру «Юні лісівники», «Юні аграрії», «Юні рослинники» дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років, керівник Гавриленко Тетяна Павлівна.
Кого?
Доброго часу доби, панство. Чи стали мені корисними всі ці гуртки, в яких я брав участь, юні лісівники, юні аграрії, юні екологи, рослинники? Стали. Скажу чому. Навіть зараз, до цих пір, зі школи, у мене є два свідоцтва про позашкільну освіту. Я побачив майже всю Україну. Майже всю. Я навчився писати наукові роботи. Я навчився говорити з людьми. Я завів багато корисних знайомств для себе у подальшому. Я закінчив чотири курси бакалаврату, отримав диплом бакалавра з відзнакою за спеціальністю двісті один агрономія в Харківському національному університеті імені Василя Васильовича Докучаєва. В нього ж я зараз вступаю за спеціальністю двісті п'ять лісове господарство та землевпорядкування на магістратуру, тобто мені знадобились і лісівники, і аграрії, і все, що тільки можна. Якщо нас зараз дивляться люди, які можуть ще досі використати цей шанс, просто працюйте, набивайте руку. Це той самий досвід, та сама практика, якої на ваших оцих спеціальностях, якщо ви підете далі на них навчатися і працювати, допоможе вам бути кращим. Дуже вдячний всім, хто свій час приклав до цього руку, щоб мене затягнути у все це.
Альонова Альона та Альонова Вікторія, студентки Львівського національного університету імені Івана Франка та Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, вихованці гуртків Центру «Природа і фантазія», «Мистецтво нашого народу», «Основи генетики» дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі двадцять другого років, керівники Альонова Ірина Михайлівна та Мудрак Тетяна Олександрівна.
Нас звати Альонова Олена.
Та Альона Вікторія.
Ми навчалися в гуртках еколого-натуралістичного центру з десяти до дев'яти років та стали його випускниками.
Це були гуртки «Природа і фантазія», мистецтво нашого народу та основи генетики.
Впродовж шести років ми брали активну участь в заходах центру, представляли його на всеукраїнських конкурсах, фестивалях, захищали манівські роботи.
Навколишній світ ми впізнали в різноманітних поїздках в Асканію Нову,
Олешківський ліс, Миколаївський зоопарк та озера. Теплиця та зоокуточок центру були місцем для натхнення та приємних вражень. Згадку про навчання у нас залишилось багато грамот, дипломів, подяк. Хоча наша майбутня професія безпосередньо не пов'язана з екологією та біологією, а ми є студентами Львівського національного університету імені Івана Франка, спеціальність маркетинг.
І Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого на факультеті адвокатура.
Спогади про навчання в центрі назавжди залишили яскравий вогник в нашому житті.
Дякуємо всім керівникам гуртків, які були поруч та навчили нас любити природу, бути цілеспрямованими, чуйними, відповідальними.
Наполегливими та бережливими.
Щербань Дарина, менеджер компанії харчових технологій, вихованка гуртків центру «Юні лісівники-дендрологи» дві тисячі дванадцятого - дві тисячі шістнадцятого років, керівник Гавриленко Тетяна Павлівна.
Навчання в гуртку Центру еколого-натуралістичної творчості був важливим кроком у моєму житті. Участь у зльотах, конкурсах, олімпіадах зачасту приводила до перемоги, а це, в свою чергу, надавало можливість стати учасником всеукраїнського рівня, побувати в одних із найкращих міст України – Вінниці та Запоріжжі. Спробувала свої сили на вищому етапі змагань і знову перемоги. Такі можливості з кожним разом надавали мені, сором'язливій дівчинці, впевненості в собі, в своїх силах та знаннях. Також були незабутні дні відпочинку в дитячому центрі «Молода гвардія» і літній школі на березі Чорного моря. Тут я отримала не лише нові знання, а й нових гарних друзів, з якими спілкуюся й донині. За цей час я навчилася бути завжди на позитиві і ніколи не зупинятися на досягнутому. Була у мене мета навчатися в столиці, в одному з найпрестижніших університетів. Вступила і впродовж навчання в НУХТ знаходилася в топ три кращих студентів університету. Як відмінник навчання, активний учасник наукового і громадського життя, отримувала стипендію Верховної Ради України. І найприємніше є те, що в Києві я зустрічаю і спілкуюся з друзями, які також були учасниками зльотів і форумів, які організовував для нас Хоцентум. Здобутий успіх є великим стимулом творчих пошуків та нових злетів. Тому саме зараз у мене чудова робота, яка приносить не тільки дохід, а й задоволення, і найпрекрасніший колектив, спілкування і співпраця з яким приносить щасливі миті. Як відомо, щасливі люди працюють набагато ефективніше. Тож дякую центру, викладачам, організаторам конкурсів і зльотів, а також моєму наставнику Гавриленко Тетяні Павлівні. Ваша праця безцінна.
Бірюк Микита, лікар-кардіолог Херсонської обласної лікарні, вихованець гуртків центру дві тисячі восьмого - дві тисячі п'ятнадцятого років, «Юні друзі природи», керівник Хижняк Олександра Олександрівна та узагальнюючий курс біології, керівник Мудрак Тетяна Олександрівна.
Доброго дня! Я Бірюк Микита, лікар-кардіолог Херсонської обласної клінічної лікарні. З початкових класів школи дві тисячі восьмого року я брав участь у гуртках на базі Херсонського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Починав з гуртку «Юні друзі природи» під керівництвом Хижняк Олександри Олександрівни. У подальшому займався в гуртку узагальнюючий курс біології під керівництвом Мудрак Тетяни Олександрівни. Писав наукові роботи з вивчення аерофітних водоростей як біоіндикаторів стану забрудненості повітря, а також вивчення екологічного стану річки Віровчина. Приймав участь у конкурсах Малої академії наук, олімпіадах з екології та біології. Завдяки натовському руху я отримав безцінний багаж знань з природних наук, досвід написання наукових робіт, тез, доповідей, презентацій, постерів, відвідав багато куточків Херсонщини та України. Вітаю усіх причетних зі сторіччям натівського руху України.
Від імені юннатів Херсонщини щиро вітаємо Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, педагогів та учнів з профільної природничої освіти зі сторічним ювілеєм.
Бажаємо, щоб ваш життєвий шлях був сповнений новими злітами і досягненнями.
Ми розповіли лише невелику історію про успіхи і досягнення наших вихованців, покликання педагогів центру і надалі вчити дітей дбати про оточуюче довкілля, вміти спілкуватись, йти в ногу з часом, бути справжніми господарями своєї землі та своєї долі. Прагнемо і надалі бути максимально цікавими та корисними для майбутніх будівників успішної, сильної, розвиненої та конкурентоспроможної держави України.